Усе починається із точного обстеження, і саме тут і зараз ти виграєш час та результат. Перед операцією на зір у Lviv Medical Center ми перевіряємо різноманітні показники пацієнтів, зокрема візіометрію, тобто ми перевіряємо зір із корекцією та без корекції, та проводимо діагностику зору у власних окулярах або у контактних лінзах, та визначаємо ступінь гостроти зору. Окрім того, ми проводимо визначення кольорового тесту, тобто сприйняття пацієнта до кольору відчуття. Також ми визначаємо рівень внутрішньоочного тиску за допомогою різноманітних методів, зокрема безконтактних та контактних. Ми перевіряємо усі структури ока від рогівки до сітківки. Тобто ми починаємо із переднього відрізку, закінчуємо заднім відрізком. Спочатку ми визначаємо кератометрію та рефрактометрію. Також, якщо потрібно, проводимо кератотопографію для визначення усіх структур та товщини рогівки. Наступний метод обстеження – це візіометрія на щілинній лампі, яка проводиться після розширення зіниці. Тобто ми інстилюємо крапельки, які розслабляють зіничку, циліарний м'яз, та після розширення зінички ми можемо повністю оглянути усі структури ока заднього відрізку, зокрема кришталик, зоровий нерв, сітківку та периферію сітківки. Готуючись до операції, пацієнт проходить ряд обстежень, зокрема OCT, це є діагностика переднього та заднього відрізку ока, також кератотопографія, рефрактометрія, кератометрія, поле зору, якщо у пацієнта глаукома, та інший ряд обстежень. Що таке поле зору? Поле зору або комп'ютерна периметрія – це обстеження пацієнта на виявлення скотом, тобто випадінь поля зору. Це дуже важлива діагностична річ у пацієнтів із глаукомою, адже ми тоді можемо встановити, яка є стадія глаукоми. Адже ми тоді можемо встановити, яка стадія глаукоми пацієнта, та, відштовхуючись від цього та інших показників, звичайно, обрати той метод хірургічного лікування, який підходить індивідуально цьому пацієнту. Для того, щоб підготуватись до операції, пацієнту у Lviv Medical Center насправді не потрібно важких зусиль, тому що більшість операцій, які ми проводимо, це є амбулаторні втручання, тобто пацієнт, це операція одного дня, тобто пацієнт на наступний день або в того ж дня повертається додому. Отже, перед операцією важливо дотримуватись усіх рекомендацій вашого офтальмолога, а також супутнього спеціаліста, наприклад, терапевта або кардіолога, особливо у пацієнтів із супутніми захворюваннями, наприклад, із цукровим діабетом, із гіпертонічною хворобою та іншими. Тобто, якщо ви приймаєте таблетки від артеріальної гіпертензії або вживаєте цукрознижуючі препарати, вам не можна нічого відміняти, тільки навпаки, вам потрібно ретельно слідкувати за прийняттям цих препаратів. На наступний день, коли ви приходите до нас на операцію, бажано мати з собою когось із супроводжуючих, адже ми зазвичай заклеюємо око спеціальною пов'язочкою. Ця пов'язочка у вас аж до наступного дня.
Перед операцією варто поснідати, тому що ця операція зазвичай під місцевою анестезією та не вимагає надще, так, операції, тому що є операції, які ми проводимо під наркозом. Тут вже згідно рекомендацій анестезіолога за декілька годин до операції ми просимо пацієнта не вживати їжу та напої. Скажімо, якщо пацієнт користується контактними лінзами, тоді бажано уникати користування ними десь за 3-5 днів до оперативного втручання, особливо якщо це перед лазерною корекцією зору або імплантацією факічних лінз. Важливо пам'ятати про інстиляцію усіх крапель, котрі вам призначає ваш лікар-офтальмолог. Лише якщо лікар повідомляє вам, що ви маєте щось відмінити, тоді так, ви відміняєте, але самостійно цього робити не можна. А зараз нагадування для наших красунь. Якщо ви проходите операцію з приводу зору, будь ласка, не користуйтеся декоративною косметикою перед оперативним втручанням, зокрема та нарощенням вій. Тобто краще, якщо у вас нарощені вії, їх зняти до оперативного втручання за декілька днів. Це було б чудовим рішенням. У Lviv Medical Center ми виконуємо оперативні втручання різноманітного типу. Тому я розповіла вам про підготовку передопераційну до операцій загалом. Але, звичайно, якщо вас чекає операція з приводу катаракти, глаукоми або лазерна корекція зору, ваш лікар на огляді вам детально розкаже, як поводити себе до операції та після. Тому не хвилюйтеся, усі рекомендації ви отримаєте під час візиту у офтальмолога. Звертайтесь у Lviv Medical Center, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб стежити за корисною інформацією та відслідковувати усі нові відео.